І так, здорово, підписончики. Коротше, можна сказати, подивився сьогодні по риночку, відкрив так само позицію, можна сказати, в лонгову, але вже типа ф'ючерси не за USDT, а вже відкрив позицію, можна сказати, в то, що в коїнах, типа. Подивимося, як воно буде. В принципі, той же самий принцип в загальному, але я думаю, що може бути таке, що типа помінятися, типа маржа і може помінятися типа плече. Ну, плече я не думаю, що може мінятися. Скоріше всього, що буде маржа мінятися. Чим більше маржа, тим більше типу, буде плече, та якби і такого плану можна сказати, що подивимося, як воно відіграє там, в принципі, щось дуже забагато нуликів, відповідно. Ну, в принципі, то є коін в загальному він буде мати такі. І так, плюс-мінус, типу, давати ревеню, я думаю, в принципі, буде непогано. Плюс, типу, по ринку видно, що так, трошки розторговка йде, де LTV, PNL трошки, типу, і трошки інші інструментарій, але я можу сказати, позицію типу, набираєш в то же саме, ну, то, що комісія там BNB буде, то точно, а от питання в тому, чи буде розкриття там позиції, типу, в тому, як от коїна, типу, на дроблення, на пул. В принципі, теж не буду знати, бо не можу сказати вам так само. Ну і в принципі видно, що ринок зараз типу і грає такий повністю типу, технічний аналіз, і повністю Fibonacci, повністю волны Еліота, волны Боллинджера, волны того МСД, DOS. Типу такого плану, я можу сказати, що є. Ну і як там, ну, може подивимося, як воно буде. Там, в принципі, стейкінги теж, типу, зараз, ну, нормально, зараз теж видають ARR, типу, більший, та якби коефіцієнт. Не знаю, ну, в загальному там або ринок, типу, дуже сильно охолоджується і дають великий, типу, та якби депозит DeFi, або NFT-шки такі, типу, ну, сьогодні відкривав про загальному ігру, то що, типа, з NFT.
То не можу зробити ніякого аналізу по тому, бо в принципі є плюси, є мінуси. Мінуси в тому, що, наприклад, не бачу, типу, чи купили, чи не купили NFT хтось, типу. І плюсів дуже багато є, що в принципі не знаєте, типу, як ігра себе покаже, типу, в тому Play to Earn. А далі, типу, якщо взяти там красиво, то все робиться. Ссылку під тим дам на біржу, ссылку дам на ігру, в принципі. Ну і там можете розібратися, є три пакети, там в тих трьох пакетах можна. От питання в тому, що один пакет може відіграти, типа, нормально, другий пакет може не відіграти, але я точно не буду запригувати наперед. Все, ставимо лайки, підписуємося, ставимо в.